Ой, Люсюня, заходь, привіт.
Привіт, привіт. Та принесла ж тобі оце капустинку, я ж тобі була должна, дякую.
Ага.
І думаю ж, заразом розпитаю, ти ж вчора була на зустрічі випускників?
Да. Вчора...
Скільки се років?
Ой, Люсюнька, 40 років.
О.
40 років, як я закінчила школу. Та я... Час летить так непомітно, так непомітно. І де ті тільки роки набрались, де ті тільки роки набралися?
Ну і розкажи ж, як же ж там було минулого разу, теперішнього разу, як?
Ой, минулого разу, як ми були на зустрічі випускників, всі вихвалялися, які в них машини, які в них будинки круті. Уявляєш? А цього разу всі вихвалялися, в кого які аналізи.
Та ти що?
Та ти підожди! А Зінка вообще принесла свої аналізи в банці. Ой, так насміялися, так насміялися. О. Ой, є що вспомнить, та нема що розказати. Ото так.